Всім привіт, друзі! Пропоную послухати віршик Леоніда Лисенка про здоров'я. Вмощуйтесь зручно та слухайте уважно. Наш Миколка дихав ротом і частесенько хворів. І хворобами своїми він замучив лікарів. А тепер він диха носом і справжнісінькі дива став бадьорим і щасливим, бо захворювань нема. Щоб вам дихать стало легше, щоб повітря освіжить, ми порадимо віконце вам відкритим залишить. Не впаде здоров'я з неба, не надійся, не чекай. Потурбуйся сам про себе і здоров'я здобувай. Чому хворів Миколка з віршика? А чому він своїми хворобами замучив лікарів? А як він дихає тепер? Яким став Миколка? Що порадили зробити, щоб освіжити повітряння в приміщенні? А хто повинен піклуватися про ваше здоров'я? Так, в першу чергу ви самі. Скажіть, друзі, а коли ви хворієте, куди ви з мамою йдете? Вірно, ви йдете до дитячої поліклініки на прийом до лікаря. Сьогодні я вам пропоную сконструювати поліклініку, дитячу поліклініку із лічильних паличок. Тож, до роботи!